І в банку вам запропонували кожного дня отримувати вісімдесят шість тисяч чотириста доларів. І цю суму вам потрібно витратити кожного дня, не переносячи її на наступний день. Що ви будете робити з цими грішми?
Тратити.
Звісно ж таки, витрачати. І кожен із вас має ось такий банк. Е, І цей банк називається в нас в буденному нашому житті час. Кожен із вас має вісімдесят шість тисяч чотириста секунд кожного дня. І е, той урок, який ми з вами сьогодні проведемо, складається з двадцяти, е, з двох тисяч сімсот секунд. І тому мені б хотілося, щоб сьогодні ці дві тисячі сімсот секунд ми з вами провели е, з посмішкою на обличчі, отримували ви задоволення, адже ми з вами вивчаємо гумористичний твір Віктора Черемиса. Це Вітя плюс Вітька плюс Галя, повість про перше кохання. Ви знаходитеся в тому підлітковому віці, що наші головні герої. Звісно ж таки, кожен із вас пройде ось цей період першого кохання. І перший досвід, ви бачите, з вами діляться головні герої Вітька Горобець та Федько Котигорошко, який дійсно таки виступає справжнім другом і допомагає своєму другові подолати певні перешкоди у тому, щоб здобути серце своєї дами. На які подвиги хлопці ладні були піти, аби здобути серце е, гордої, норовливої Галі, яка не відповідала взаємністю, яка, як ми мовити, як ми говоримо, використовуємо велику кількість фразеологізмів, крутила носом, да, задирала кирпу і не хотіла відповідати взаємністю Вітьку Горобцю. Користуючись ключовими сполученнями, словосполученнями, пригадайте, про який уривок йдеться з тексту. Жаб'яче кумкання, бренькай, як зможеш, добряче погаласували, ревеш, як бугай кордебалет, горлав далі, баба Хівря.
Серенада.
Серенада, дійсно таки, із повісті це розділ, коли хлопці співають під вікнами вночі Галі серенаду.
На даному етапі тобі потрібно соловейке тьохкання, а не жаб'яче кумкання. Ти ж закохався, ти должен так співати. Тебе ж від серця йде. Давай, починай.
Як це починати?
Починай, як кожен співав. Відкривай ширше рота, не позіхай, ширше голову, щоб шапка не впала. Великувато, звісно, але нічого. Починай.
Та я ж грати не вмію.
Грай як можеш. Головне, щоб від серця пішло. Душа щоб співала.
Хто ж буде чути посеред ночі, як ти там граєш?
Головне, аби душа.
Головне, щоб душа співала. Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Дорогая Галю, я тебе кохаю, серце в грудях б'ється і до тебе рветься.
Ой, та підійдеш ти до бузку, а я тебе за спиною сховаю.
Кров в жилах вирує і любов нуртує. Да.
Тю! Та ніжніше ж треба. Ти ж закохався, а не граків на городі пугаєш. Давай.
Світ мені не милий і не милі ріки, С- сам стаю я не свій, ти моя навіки, я навіки твій.
Що таке?
Ніж, ніж,
Баба? Ніжніше треба, давай.
за душею.
За душею ж треба, давай.
Галя, Галя вийшла.
Галя вийшла, не зря ми співали, давай.
І яка ж це трясця виє серед ночі під хатою, а бодай йому позакладало. Сірко, Сірко, ти хоч гавкни, я в хаті місця не знайду, а він в будці хропе, а он ті під бузком виють, як на погибіль.
Тю, та це ж баба Хівра, ми хати прочекаємо.
Це ти винуватий! Рота роззявляй, блін, а! Давай, давай, починай! Одинадцять, де баби Кібрі! Ой.
Що зло запало, то пропало. Ну що ж поробиш? Як говорить голова нашого колгоспу, ми вчимося на наших помилках. Пошли спати.
Пошли.
У мене ідея.
Яка?
Зачем ми будемо бабі Хіврі під хатами орати, якщо ми можемо написати вірш, в газету його поставити? Галя як побачить, побачить, що ти її любиш, все буде класно.
Ну, домовились.